Уявіть, що вас незаконно звільнили з роботи. Що робити? Ви йдете до суду, але до якого саме? І як взагалі побудована судова система в Україні? Судова система – це ціла піраміда. На першому рівні місцеві суди. Вони розглядають більшість справ від трудових і сімейних до кримінальних. Саме сюди ви підете, якщо у вас конфлікт із роботодавцем чи сусідом. Але що робити, якщо ви не згодні з рішенням місцевого суду? Тоді справа йде в апеляційний суд. Там перевіряють, чи правильно застосовано закон, і саме в апеляції можуть змінити або скасувати рішення. А далі касація у Верховному суді. Там перевіряють, чи було дотримано закон та процедури. Фактично, після касації рішення остаточне в Україні, але у виняткових випадках може бути переглянуте. Після цього лише Європейський суд з прав людини. Крім загальних судів, в Україні діють і спеціалізовані. Найвідоміший – Вищий антикорупційний суд. Він розглядає кримінальні провадження щодо топ-корупції. Окремо працює Конституційний суд України. Він перевіряє, чи не суперечать закони Конституції. Наприклад, якщо ухвалять закон, який порушує права громадян, саме Конституційний суд може його скасувати. Щоб було зрозуміліше, розлучення чи поділ майна – це місцевий суд. Оскарження рішення місцевого суду – апеляційний. Принциповий спір про тлумачення закону – Верховний суд. Справа топ-корупціонера – Вищий антикорупційний суд. А якщо закон порушує ваші права, тоді Конституційний. Але ж хто контролює суддів? Щоб суди працювали чесно, існують спеціалізовані органи. Вища кваліфікаційна комісія суддів оцінює діючих суддів, добирає кандидатів, організовує конкурси на вакантні посади. Вища рада правосуддя вирішує питання призначення, звільнення і дисциплінарної відповідальності, стежить за незалежністю судової влади. Громадська рада доброчесності складається з представників суспільства, перевіряє суддів на етику і доброчесність, а її висновки враховуватимуть під час добору. Таким чином, судова система – це механізм контролю і справедливості. Так, вона далека від ідеалу, але розуміння її роботи допомагає знати, куди звертатися і як захищати свої права.